О, мужчина должен. Та ні, ну ви що, мужчина должен забезпечувати себе, свій комфорт, займатися чим подобається, більше сексу з жінками, інколи вішать жінкам лапшу, і якщо навіть там дитину народжує вона, то ж вона народжує, він при чому? Ну, хто винуватий? <laughs> Все правильно сказано в цілому в цих словах, все правильно. Тільки просто ця термінологія «мужчина должен», вона, мабуть, десь використовується такими совковими ще термінами і викликає в більшості мужиків таку відразу. А нормальний мужик, якщо в нього є нормальні внутрішні опори, центр і фокусування на тому, що він відповідальний, скажімо так, мужчина, чоловік відповідальний за жінку, від якої він хоче дитину, і бере відповідальність за її і дітей. Це трохи вже інша річ, трохи якось воно покраще, як на мене, звучить, чим мужчина должен. А ви як вважаєте, хто кому що там должен чи не должен? І пишіть коментарі на різні теми, запитання, сміливе життя, консультації.